Добрий день, я Інна Ковальова з міста Лиман Донецької області. 5 квітня з дітьми я приїхала сюди до Полтави. Чому саме Полтава? Ну, напевно, тому що це єдине місто, коли на той момент щось їздило. Сюди можна було дістатися евакуаційним потягом. І це єдине місто, де нам сказали: збирайтеся, приїжджайте, ми вас прихистимо. Тому я схопила дітей, і з 5 квітня я мешкаю тут. Як зустріла нас Полтава? Мила, добра Полтава, звичайно, зустріла нас добре. Допомагали, чим могли. Нормально. Наскільки це було можливо відчувати себе нормально, ми відчували себе нормально. Потім я привезла сюди батьків, котів, і зараз ми мешкаємо всі тут. Ну, а потім, коли прийшла новина, що наша гімназія згоріла, коли я побачила, ну, ми не знали, що нам робити. Тобто гімназію розбили, вона згоріла, і чи ми безробітні, чи як ми будемо жити далі, ми не знали. Тому, звичайно, стало питання пошуку роботи. Пошук роботи, як шукала роботу? Відправила резюме, куди могла. І коли зателефонували, сказали, ми будемо раді вас бачити, ми будемо раді з вами співпрацювати. Я сюди прийшла. Колектив дружний, спрацьований, прийняли як свою, допомагають, підтримують. Працюю з 1 вересня. Тобто мені надали можливість займатися улюбленою справою, приносити якусь користь, тобто продовжувати жити, бо робота – це частина життя. Я 26 років в освіті, тому я вже не уявляю себе без дітей, без викладання. Це єдине, що можу робити. Тому я дуже вдячна цьому колективу, Тамарі Михайлівні, що мене сюди взяли, прийняли і опікуються, можна сказати так. Ну, тобто у мене не було часу дуже розмірковувати, я не на курорт збиралася, в мене вже під домом розривалися бомби, в мене дитина неповнолітня, тому я в паніці, куди можна поїхати. І на той час вже більшість, вона вже поїхала. Ми сиділи і сподівалися, що нас якось обійде, мине. І на той час, коли ми зібралися, то вже всі школи, вже майже все було заселене.
Тому я не уявляла, як я, куди я. Ну, я викладаю в середній школі, це 6, 8, 9 класи. Та нормально зустріли, як будь-якого нового вчителя, який прийшов до класу. Познайомилися, працюємо, все нормально, розуміємо один одного, все чудово. Що стосується моєї школи, там, де я працювала, ну, вона як фенікс. Вона, ну, ще не вмерла, наша школа, на щастя. Тому ми відновили дистанційну роботу. Наші учні виявили бажання навчатися дистанційно, не дивлячись на те, що ми по всій Україні і майже по всьому світові. Тому, звичайно, ми дітей просто кинути не могли. Ми організували роботу, ми працюємо, і я працюю тепер, ну, і там, і тут за сумісництвом. Да, і знаєте, в KFC біля автомату. Добрий день, Інна Валерівна. Hello! Поспілкувалися. Да, багато зустрічаю знайомі обличчя і дітей своїх бачила. Ну, одного не спілкувалася, а з одним прям так. Це мій, до речі, випускник 11 класу з минулого року. Так що спілкуємося і з тими дітьми, яким теж важко. Але ви знаєте, парадокс, що під час карантину ті, хто навчалися спустя рукава, то зараз, от в війну, вони якось так мобілізувалися, вони так активізувалися, таке бажання вчитися, що от прям дивуєшся, думаєш, навіть ті діти, які, ну так, відправив коли-неколи, вийшов коли-неколи, зараз вони вчаться. Не знаю, що на них так вплинуло. Ну, можливо, цей стрес, можливо, це, що школа, ну, її треба відроджувати хоча б своїми знаннями, своїм старанням. Нас карантин же ж добре підготував. Ми вже майже профі в дистанційному навчанні, тому ніяких складнощів з цим не виникло. Є платформи, є електронні всі ці журнали, щоденники. То і, до речі, в школі згоріла вся паперова документація. І завдяки тому, що були всі ці електронні журнали, щоденники, ми видали дітям документи, вони отримали свої свідоцтва, і ми продовжили працювати. Звичайно, в гостях добре, а вдома краще. Душа болить. Ми сподіваємось, що звільнять, що ми віримо в наші ЗСУ, ми молимось. І, звичайно, хочеться додому. Як би гарно нам тут не було, все одно домівка там.
Взагалі, Інна Валерівна з перших днів, як тобто зустріла її на коридорі, так, ну я не знала, що це навіть вчитель буде наш. Вона просто прийшла до директора, це ще влітку, і відповідно вона посміхається, в неї така наскільки приємна, доброзичлива посмішка. І, ну, тобто, зайшовши в секретарську, я дізналася потім, що це буде наш новий вчитель англійської мови. І вже, знаєте, от навіть з погляду було зрозуміло, що хороша, в першу чергу, хороша людина. Так? І от наскільки потім ми спілкуємося і по роботі, розумна, завжди, як кажуть, підставить плече, допоможе в будь-якій ситуації, з розумінням відноситься. Ми до неї, вона до нас. Ми теж стараємося завжди, ну, в міру наших можливостей допомагати їй, так, коли вона звертається. От. Ну, в принципі, багато гарних якостей. І, відповідно, навіть от зараз, слухаючи, як Інна Валерівна розповідала свою історію, я стою, розумієте, ну, от, ледве стримуючи сльози, тому що, ну, слухати такі історії зараз без сліз просто неможливо. Ця війна зачепила кожного з нас, а тим більше, коли от поруч з тобою це вже не переказані кимось історії, а це історії із вуст тих людей, які дійсно пережили те горе, і, мабуть, вони зовсім по-іншому це розповідають, не просто як переказ, а від душі досить. Ну, надіюся, що Інна Валерівна в Полтаві в нас їй добре, тобто ми, полтавчани, з всіх стараємося зустріти завжди з, як кажуть, з хлібом сіллю, так? Ну, завжди допоможемо, ніколи не стараємося ж не відмовляти. Мабуть, цим наша Полтавщина і відома багатьом. Ну, в майбутньому, як там складеться надалі життя, будемо надіяти, ми надіємося, віримо в перемогу нашої країни. Ми розуміємо, що люди, які зараз перебувають у нас на території Полтави, якщо все вдасться на їхніх територіях і буде мир, вони будуть мати бажання повертатися. Тим більше нам приємно, що от у нас на даний момент є Інна Валерівна, і завжди, ну, тобто спілкування, знайомство дуже приємно. І працювати теж дуже приємно в колективі. Я думаю, що всі ж колеги прийняли і з розумінням відносяться. Стараємося допомогти в будь-якому випадку. Ну, тобто, яка, чим можемо, по можливості.
Дякую.
Да.
Робимо те, що вміємо, намагаємось приносити користь будь-де.